Кожен дбайливий господар мріє бачити свою ділянку охайною, чистою, доглянутою. І, звичайно, досягти цього потрібно працею і з хорошим інструментом. Я хочу вас сьогодні познайомити з мотокосою фірми TRESZER. Це німецька фірма, яка вже працює з країнами Європи і України понад 10 років. Що являє собою мотокоса фірми TRESZER? Перш за все, вона виготовлена з використанням сучасних технологій, що робить її надзвичайно потужною, доступною в ціні, надійною, забезпечена мотором, одноциліндровим двохконтактним мотором з примусовим повітряним охолодженням. Це дає можливість працювати тривалий час без перегріву мотору. Оснащена баком для пального, от, ємкістю 1,2 літра, от, що забезпечує роботу мотокоси впродовж понад 2 години. Максимальні оберти складають 11 500 обертів за хвилину і на холостому ходу 2800. Вага даної мотокоси 7,2 кг, що робить її досить зручною при всіх видах роботи. Мотокоса забезпечена є ременем, захисним щитком, що унеможливлює попадання каміння, різноманітних дріб'язкових предметів на користувача. В комплектацію коси входить перш за все набір інструментів, входить ємкість для змішування робочої суміші для двигуна, входить додатковий ніж для таких кущових гілок і сухої трави, і входить інструкція, яку я раджу вам продивлятися кожен раз, приступаючи до роботи, тому що це безпека людини, яка працює з даним інструментом. При покупці мотокоси, як презент від фірми, іде захисний шлем, іде мастило для двигуна, іде мастило для редуктора, іде волосінь або, як ми називаємо, леска.
Окрім цього, хочу наголосити ще на одній такій важливій деталі, як гарантійний термін для роботи даної мотокоси. Він складає немало, небагато, а складає 2 роки. 2 роки. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І якщо сьогодні коротенько зупинитися на перевагах при покупці цієї продукції, цієї мотокоси, то вони, перша, це якраз вигідна ціна, а вона складає з цим, що я представив, 3,5 тисячі гривень. 3,5 тисячі гривень. Надійність, легкість і естетичний вигляд даної продукції. От. Далі комплектація, на якій я зупинявся, і сьогодні подарунковий набір. Так що я рекомендую вам використати цю можливість і будете мати надійний такий пристрій, надійного помічника в догляді за своєю земельною ділянкою. В даний час якраз це ми проводили ці зйомки на території Поліського національного університету місто Житомир, де використовують дану мотокосу в обслуговуванні території ботанічного саду, а вона не мала, не велика, це понад 36 гектарів площі, так що є де нею попрацювати. І як ви бачите зараз на даному відео, що територія доглянута, чиста, от, і це завдячуючи якраз в великій мірі даній мотокосі фірми TRESZER.